Четверте авто подарували українським військовим небайдужі громадяни Чехії. Мінівен «Крайслер» вже в Олександрії завдяки Євгену Озірному та ще великій кількості олександрійців, які донатили на те, аби автівка перетнула кордон.
Саме цю автівку нам подарував Петро Буковецький. Пригнали ми її за допомогою благодійного фонду «Легіон нескорених», тому що, ви розумієте, це дуже, дуже об'єм роботи по бумажкам, по всій бюрократії, без цього ж ніяк, ніде, нікуди. І ви знаєте, ще хочеться подякувати чешським друзям ес те о «Брокарт», які завжди допомагають безкоштовно ці машиночки. Там, ви ж розумієте, машинка стояла, а нею ніхто не займався, тому її подарували. І хлопці її поставили на колеса, щоб вона доїхала сюди, доїхала ціла, доїхала в адекватному стані. А тобто це все, ну і звісно ж, дякую олександрійцям, дякую новопражанам, дякую всій громаді за те, що ви небайдужі і ви завжди підтримуєте збори, донатите, і за допомогою цих грошей ця машина тут.
Усі машини, які вже надійшли від чеських друзів, ефективно працюють на різних ділянках фронту, рятуючи життя та допомагаючи у виконанні поставлених завдань. Дана машина пройде техогляд в Олександрії та чекатиме, поки її нові власники пройдуть реабілітацію.
Стан машинки з виду, як завжди, ж, вони непогані, ну а так то треба нею займатися. Треба в першу чергу форсунки встановити, треба, бо вони виходять зі строю. Ходовочку теж так само треба всю зробити, бо її практично немає, а на це ж теж треба гроші, те саме. Гроші треба немалі десь, ну десь тисяч тридцять треба буде.
Цього разу разом з машиною чехи передали і близько двох десятків дитячих малюнків, які волонтери також передаватимуть військовим з машиною та посилками.
Цього разу діти передали нам вместе з машиною малюнки, самі вони малювали, те саме, там навіть вони підписалися чеськими те саме, словами, хто малював. Так доїхали до нас. Хлопці будуть за машинами приїжджати, і, ну, я буду їм передавати малюнки.
І поки одне авто чекає ремонту, волонтери оголошують збір на інше, яке доведеться теж ремонтувати, але вже спільними зусиллями.
Наразі збір знову на ремонт авто, тому що ви розумієте, що авто на фронті – це, це як ниточка, яка поєднує бійців і їх домівки, бійців і їх місце дислокації, коли вони з завдання переїжджають, і навіть і госпіталя, і аптеки, це все, це просто, це, це життя. Автівка – це збережене життя.